Ми приїхали. Обід, тире не обід вже. Вже такий час, що обід на пів, обід на піввечеря. Ресторан Тбілісо. Грузинська кухня. Ух ти, як тут прикольно. Атмосферно. Туалет. <laughs> Це прикольно як. Пішли. Ми прийшли. Ручки мити. Ой, ти так прикольно, в тебе вушка барашка отак по бокам. Дякую.
Будь ласка. Не помню.
Пробуйте.
Хліб. Я не хочу, хліб прикольний.
Смачний хліб.
Сєшка.
Харчо двісті п'ятнадцять гривень.
двісті п'ятнадцять, дуже гарна подача, багато м'яса. І бульйон.
По-моєму, мені віддай.
Ми з Сєшкою хотіли крем-суп, але він скінчився, бо ми пізно приїхали. Ми трошки пізніше обіднього часу взяли бульйон.
Ммм.
Бульйон сто шістдесят. Для Буковелі ціни. Взагалі огонь, ні?
Харчо Unreal просто.
Смачний?
Просто нереально.
Супер. І хліб. Хліб до супа. Замовили лише Тимуру, Сєшка собі відразу намутила, <laughs> бо вони дуже апетитно виглядають, як булочки такі.
Як положено.
Бачите, смачно, діти добре їдять.
Остренький.
Угу. Хліб дві булочки – це одна порція, бо замовив хліб для себе лише Тимур. Ми Сєшка зазвичай і не замовляємо, а чоловік ж пам'ятає, на дієті. Він також не замовляв. Добрий гарячий бульйончик. З яєчком, очищена з лапшою, очищеним м'ясцем. Те, що треба, і ціни, ціни. Якщо ви думаєте, що ми не замовили хачапурі і хінкалі, ви дуже помиляєтеся. <laughs> Зараз ще буде.
Смачного.
Дякую. Так, це хачапурі по-мігрельськи. Є м'ясні, є сирні. Так, розтягнуть. Сеня, хвататься сразу. <laughs> Ще не доїла супа, вже хвататись. Багато видів хачапурі. Сирно. Угу. Угу. Я обожнюю, до речі, хачапурі. І найулюбленіша моя по-мігрельськи. Тут сулугуні і імеретинські, по-моєму. Де їх полюбила, знаєте де? В Харкові, хто пам'ятає, ресторан «Мельниця». Був по молодості дуже часто там бувала. І там подавали також різні-різні хачапурі. М. Угу.
Це баранина, червоні це телятина, ось такий трикутник це сир.
Угу. Угу. Все, дякую. А ціна хачапурі, скільки одна хачапурі?
двісті сімдесят п'ять ми заплатили.
Ні, тут
Ні, тут по хачапурі.
хачапурі велика двісті сімдесят п'ять, маленька двісті п'ятнадцять. Ми взяли велику. Там багато. Скільки шматочків? Шість шматочків було. Отаких от. А хінкалі скільки? Щось сорок.
сорок п'ять е, за штуку.
За штуку треба від трьох штук. Ми взяли асорті, ми взяли з бараниною, то все сказали, з телятиною і сир зелень. Сказали, що правильно їсти без соусу. <laughs> Будемо їсти як правильно. Можна окремо добрати сметанку вже ж.
Відкусуй. Сік треба, ну що? Каже, смачні страшне, я ще.
Ммм, ну реально, це баранинка.
Так?
Телятинку вже з'їв.
Ти з баранини, да?
Бомбіні просто.
А величезний асортимент, до речі.
М.
Багато-багато. Не висмоктав до кінця.
Батьки не знали, що не треба їсти хвостики хінкали.
Да. Ну, каже, в Грузії не їдять хвостики. У нас...
Я їм.
А? Ти ж сказала, ми не в Грузії, ми їмо все. Потрібно залишати знак подяки повару.
Ладно.
Так, ми навіть через інтернет перевірили раді цікавості. А я ж сказала, я все доїм. І за собою, за Тимуром, да? <laughs> Ти суп для початку доїш. Ми все вже друге їмо, все ж суп їсть. Смачно, страшне.
Телятина сподобалась більше, то, ну, баранина.
Так, три види. Що відкусувати збоку, да? Випивати спочатку з бараниною.
М.
Ммм. Ну, да. Таке фаршу. Але смак тема. Угу.
Держи, откуси.
Угу.
Тут.
Тут є літня тераса. Ну що, наївся?
Так.
<laughs> Так, чудовий обід. Ну що, це однозначна рекомендація і по цінах, по смаку, по обслуговуванню, все супер, супер. Ціни не буковельські взагалі. Я думаю, що ми ще прийдемо. І дуже смачно, дуже смачно і поживно. Так, показую вам вхід у ресторан. Там, де я знімала ось ці зелені штучки, це якраз біля ось цього ресторану Тбілісі. Ось так він виглядає. Знаходиться біля підйому якраз на Родельбан і на оцей четвертий підйомник. На кушань, <laughs> на гулянні. Їдемо в номер, хотіла сказати, додому. Зараз трошки відпочинемо, щоб розтрусити. І підемо куди? А вже ж спа, а вже ж спа. Зараз трошки уляжуться хінкалі <laughs> з хачапурями. І підемо купатись. Хто паритись, хто купатись. Наїлись страшне. Дуже добре, дуже добре. Угу. Ну таке, знаєте, життя. <laughs> Ми сьогодні самі. Сьогодні гарна погода, ми стільки нагуляли, що ми вже нагуляли. А сонечко вчора було не пройти, коли дощ на вулиці. Все, пішла, пішла селфі робити. Ага. Ой, зараз буде насолода. Райська насолода. Людей майже нема, бачиш?
Ага.
Так, все, ліжачки зайняли. Ви куди спочатку? Клас?
Чого такого вдома? <laughs> Кажіть мені. Так, у нас бесіди вечірні. Бачите, телевізори вимкнені.
А батя, а батя включений, да?
<laughs> Батя включений.
Я розповідаю.
Так, ми вирішили, ми не ходили сьогодні на вечерю. Трендім, про життя спілкуємось, е, попоїли трошки фруктів. Е, он, сік у нас манговий, є горішки, в общем, такий лайтовий, лайтовий, правильно? А потому що що, понаїдались хінкалями?
Потому що батя худіє.
Ні, ми просто понаїдались, якось нас збилось все-все-все харчування. Бо ми дуже плотно с- поснідали, ми так не снідаємо вдома. Е, Пізно пообідали, тире повечеряли десь чотири-п'ять годин. І ми три години були в спа. Просто знов так нас розколбасило, що ми зараз трошки поспілкуємось, будемо лягати спати. Вам всім бажаю спокійної, тихої ночі. Хай все буде добре. Хай все буде добре, наскільки то можливо.